Подолати рак молочної залози. У Всеукраїнський день боротьби з цим захворюванням розкажемо історію кропивничанки шістдесятитрирічної Надії Овсепян, яка пройшла шлях від серйозного діагнозу до повного одужання. Жінка вірить, їй допомогли добрі справи. З перших днів повномасштабного вторгнення і донині допомагає бійцям на передовій. Подробиці в сюжеті Юлії Бабак.
День. Добрий день. Рада вас бачити. Як почуваєтесь?
На плановому прийомі в Кіровоградському онкологічному диспансері на пані Надію чекають гарні новини.
Ніяких даних за метастази або відновлення злоякісного процесу у вас немає.
Кілька років тому Надія Овсепян отримала невтішний діагноз – рак молочної залози другої стадії.
Да, був такий стрес, як будто би на тебе вилили не холодну воду, а кип'яток.
Жінка відразу розпочала лікування.
Я практично рік провела в лікуванні. Це і хіміотерапія, це і їх вісім було, це і операція, двадцять п'ять променевої терапії.
Поки лікувалась, втратила коханого чоловіка.
Все померкло. Світ перестав існувати.
Та жінка не здавалася. Спочатку боролася з хворобою заради доньки й онука. Згодом, як почалась велика війна, заради бійців і перемоги України над ворогом. Вже на шляху реабілітації пані Надія почала активно допомагати фронту. З донькою, яка зараз проживає в Канаді, та її друзями почали відправляти гуманітарну допомогу на передову.
Посилаю ліки, турнікети, носілки, ноші волокуші, перев'язочний, кровозупинний матеріал і смаколики.
Це стало одним з факторів повного одужання пані Надії, говорить психологиня онкоцентру.
Вона цим своєю благою справою вона піднімає дух і собі, і нашим воїнам.
Та ключовим фактором подолання раку молочної залози залишається вчасна діагностика на першій-другій стадії, говорить завідуюча мамологічного відділення.
На жаль, в нашій області одна четверта частина жінок звертається до нас з занедбаними випадками раку, тому лікування більш довготривале, більш агресивне. І сказати потім, що жінка може бути повністю здорова, дуже важко.
Ганна Богатир нагадує, кожна жінка має проводити щомісячне самообстеження.
На сьомий-одинадцятий день менструального циклу.
Щорічно робити ультразвукове дослідження молочних залоз, а після сорока – мамографію.
Наприклад, там перша стадія, вона, ну, наближаємося до ста відсотків, що вона може бути повністю здорова, ще й косметично все збережено.
Надія Овсепян же вірить, що окрім вчасного лікування, її врятувало ще й волонтерство. Тож іншим жінкам з цим діагнозом радить долучатись до добрих справ.
Дуже сильно люблю Україну і рекомендую не падати духом, Відволікайтесь, щось робіть, комусь допомагайте. Якщо я хоч комусь облегчу життя або принесу якесь задоволення чимось, або той турнікет, або ті ноші спасуть йому життя, мені легше жити.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.